Всім привіт, це ігри до столу. В мене є слабкість до сюжетних краулів. Навіть якщо ігри механічне, воно не дуже челенджить, але зроблено цікаво та атмосферно, я залюбки спробую. Тому коли видавництво Планета ігор запропонувало мені зробити огляд на плюшеві історії, я погодився. Посилання на гру у описі до відео, а за промокодом ігри до столу дванадцять, який треба ввести в коментар до замовлення, ви отримаєте знижку дванадцять відсотків до вашого замовлення. З одного боку, гра мені здалась занадто дитячою, але наявність модельок і концепція сюжетного краулу переконала мене принаймні спробувати. Тим більш треба ж вже якось дитину привчати до настілок. У коробці нас чекає безліч мініатюр, кілька колод та жетони, деякі з них натуральні гудзики, дуже мило. Також маємо книгу правил, персонажів і щось типу ігрової дошки. Ну і найголовніше – книга пригод, яка у той самий час є і мапою для краулів. І, мабуть, це один з найбільших плюсів. Мені ця концепція сподобалась ще коли я спробував Gloomhaven Щелепи Лева. Отже, нам треба буде обрати від двох до чотирьох героїв, плюшевих іграшок, і вирушити у світ пригод. Справа в тому, що їх дівчинка трохи підросла і спить уже у дорослому ліжечку, а це не проходить стороною повз темного володаря Жахуса. І ми повинні захищати сон дівчинки від посягань страховиськ. Перша пригода якраз занурює нас у сюжет, і ми разом з героями дізнаємося про складнощі життя дитячих іграшок. Також одразу видно, що гра нелінійна. Цю пригоду можна пройти різними способами. Але у той самий час ці способи залежать скоріше від удачі, ніж від е, вибору гравців. Але сам факт, що сюжет може розвиватися трішечки інакше, радує і додає реіграбельності. В мене не виникло жодних складнощів із проходженням. Трошки прорахування наперед, і пригода буде нестися легко. Але давайте до найголовнішого, до механік. Гравці по черзі будуть ходити своїми персонажами, і після кожного ходу буде відбуватися перевірка, чи не час походити монстрам. Дії в цій грі визначаються кольоровими кубиками. На початку свого ходу гравець має витягти з мішечка п'ять випадкових кісток. Вони можуть бути чорними, білими, червоними, блакитними, зеленими, жовтими чи фіолетовими. Чорні додають загрозу. Тому, як тільки куби витягнули, чорні додаються на трек загрози, і якщо наприкінці поточного ходу на треку їх буде більше, чи стільки ж, скільки і монстрів на столі, чи гравців, якщо монстрів нема, почнеться хід столу, і всі наявні монстри по черзі активуються. Далі йдуть білі куби. Одразу після того, як чорні помістилися на трек загрози, гравець має кинути білі куби для отримання набивки. Це місцеве ХП. Виконавши п'ять чи більше, персонаж отримує одну набивку.
А твіст місцевої механіки, що гравець сам визначає кількість кубів для кидка, тобто якщо він дістав два білих дайси, він може кинути їх окремо і мати нагоду отримати з кожного набивку з меншим шансом, або кинути їх одночасно і скласти результати, збільшуючи шанси, але зменшуючи кількість потенційної набивки. Після цього гравець може використовувати всі інші куби для своїх дій. Кожен колір репрезентує певні навички персонажу і певний тип дій. Наприклад, червоний – то сила і мілішні атаки, а зелений – спритність та рейнджеві. Є ще кілька стандартних дій, для яких можна використовувати будь-які кубики. Наприклад, походити. І тут так само працює опція кидати куби по одному чи разом, балансуючи кількість спроб та шанси на успіх. Також маємо шмот, в який можна одягати наших героїв, який буде допомагати у кидках кубів, чи давати ще якісь бонуси, чи ігромеханічні приколюхи. Весь сюжетний двіж буде відбуватися на сторінках книги. Зліва буде мапа, а справа сюжетні абзаци та додаткові правила сценарію. Ми будемо зустрічатися з неігровими персонажами і переходити зі сторінки на сторінку. Зручно, що якщо мапа не міняється, то й сторінка залишається та сама. А деякі сторінки навіть пропонують зіграти в міні-гру по своїх правилах. Наприклад, і тут увага, спойлер до першої пригоди, за певних обставин можлива гонка за потягом, і проходження – це окрема сторінка міні-квест. Якщо грати кампанією за столом, це може бути доволі весело. Отже, мої думки після кількох партій. Гра зовсім не складна, принаймні якщо ви знайомі з жанром і вже натренувалися на Gloomhaven чи подібних іграх. Баланс між кількістю гравців регулюється тим, що здебільшого монстрів кладуть на стіл, виходячи із кількості персонажів, і від цього ж рахується, коли вони будуть ходити. Тобто цілком реально грати як вдвох, так і у чотирьох, і гра буде підлаштовуватись балансно під це. Моїй чотирирічній дитині було цікаво зі мною грати. Він ще не доріс до того, щоб читати картки чи планувати стратегію, але із задоволенням слухав сюжет, кидав куби та робив вибір, коли гра питала, як ми будемо діяти у тій чи іншій ситуації. Допомогти комусь, протистояти хуліганам чи ще щось. І загалом приймав участь у тому, що відбувалось. Чудові міньки, які точно можна використовувати не тільки в цій грі. Деякі, якщо відповідно розфарбувати, цілком гармонічно будуть виглядати у хорорному ваншоті з умовного Д Н Д. Реіграбельність. Сумніваюся, що буде цікаво грати кожен сценарій більше двох разів. Нагадаю, їх тут сім. У першого сценарію два закінчення в залежності від того, прокинулась наша дівчинка чи ні. Але відрізняються вони кількістю інформації, яку ми дізнаємось про ігровий світ. Мені здається, гра чудово підійде для занурення новачків у світ сюжетних краулерів та для ігор з дітьми.
Але тут, звісно, багато буде залежати від вашої подачі. Тож чи варта гра місця у колекції? Тут, як завжди, вирішувати тобі. Це не хардкорний краул, але, скоріш за все, подарує вашій сім'ї кілька чудових вечорів і, можливо, міньки для ваших рольовок. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисне. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди та поради з настільних рольових ігор. І бувай!